Всім доброго вечора. В продажі Opel Astra H. Тільки пригнана зі Швейцарії. Особисто мною та перевірено. Машина з оригінальним пробігом двісті двадцять чотири тисячі. Присутня вся сервісна історія. Машина на хорошій комплектації. Такі затемнені чорні фари, дуже гарні. Машина без сколів, царапин. Така рівнесенька, дуже гарний стан. Рівненька, ніде не подерта, не почухрана, без корозії, ржавчини. Тут є на бампері такі малесенькі подряпинки. Можливо, їх прокапати. Це мелоч. Машина не фарбована, жоден елемент не красився, не фарбувався. Зараз пройдемося прибором. сто двадцять три, сто шість, сто п'ять, арка дев'яносто сім, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять вісім, дверка сто сорок вісім, заднє крило сто двадцять шість, сто двадцять шість, дев'яносто дев'ять, криша сто шість, сто двадцять один, задня кришка багажника, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять один, сто двадцять один, стойка, сто дванадцять криша, водійська дверка, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто дев'ять, сто один, сто три. Машина вся в оригінальній фарбі, з чесним пробігом. Зараз вам покажу салон. Стоїть така дуже класна резина вісімнадцятого року з хорошим протектором. Нові тормозні диски з заміненими колодками.
По вікнах машина вся десятий рік. Ось так машина виглядає по салоні. Салон дуже гарний, охайний, ніде не, не почухраний. Є така малесенька потертість. По пройомах нічого не красилося. Пройоми в хорошому стані. Такі накладки Opel є. Така чорна панель в космах, Астрах. Таке дзеркало з затемненням. Підлокотник. Така кручка передач в гарному стані, не затерта. Задня дверна карта в хорошому стані. Ніде не почухрана, не подерта. Також задній ряд сидінь. Ніде не подертий, не почухраний. Так само пройоми. Пройоми, коврик. Коврики не витерті, не подерті, не почухрані. Криша граду немає, рівненька. Так, ззаді. Тут десь трошки вимазано. Тут отак чистесенько. Тут пластик в хорошому стані, не подертий також. Стеля чистенька, як нова, бокові стойки також в хорошому стані. Ніде нічого не почухрано, нічого не крутилось по болтах, не знімалося. Все в оригіналі. Тут пластик в хорошому стані. Також оцей пластик в хорошому дуже стані. Так, покажу вам цю дверну карту. Тут по цій дверній карті є трошки ось така малесенька подряпинка і ось тут. Так, тут. Так само тут сідушка, все чисто, охайно. Ось так виглядає салон. Під... Тут по вікнах машина вся десятим роком. Чистий дві тисячі десятий рік. Два стеклопідіймача, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Тут так само панель, як новенька, ніде не почухрана, не подерта. Тут пройоми всі чистесенькі.
Регулювання фар, круїз контроль, мультируль, переключання музики, регулювання музики. Присутній аукс вхід, можна підключати музику через телефон, слухати. Кондиціонер працює, заправлен, треба дозаправити. Така чорна панель класна в Астрах. Прикурювач, все присутньо, коврики. Зараз вам покажу, як працює двигун. Тут також по пройомах нічого не знімалося, не крутилося. двісті двадцять чотири тисячі, оригінальний пробіг. Присутня вся сервісна історія, наголошую, оригінальна. Двигун заводиться. Ще дуже все класно. Заводиться. Під капотом зараз вам покажу. Такі наклейки сімдесят п'ять років Opel. Фари. Ось одна лампочка згоріла, треба поміняти. Мотор працює ідеально. Стоїть новий акумулятор Варта. Тут всі емблемки, все присутньо. Тут присутньо. Мотор не димить, не парує, нічого. Тут все сухо, ніде нічого. По пройомах, по болтах все, все чисто, не кручено нічого, не ржаве нічого. Болти не крутилися, по фарах так само, все ціле. Фари рідні десятого року. Нічого не тече, не капає. Машину сам приганяв особисто. Лобове скло також, також рідні, присутній сенсор дождя. Машину приганяв сам особисто зі Швейцарії, перевіряв. Машина приїхала своїм ходом. Кому інтересна така машина, дзвоніть, запитуйте. Машина з чесним пробігом. Вся сервісна історія. Також, також можливо, пригон автомобілів зі Швейцарії. Кому інтересно. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, запитуйте, приїжджайте на тест-драйв. Все розповім.